Всім привіт! Вітаю на каналі. І забула в минулому відео вам показати цих крихіток. Зв'язала я їх заздалегідь, ви могли їх помітити на відео, але чомусь я забула вам вставити цей шматочок відео з капібарками, які я зв'язала з акрилової пряжі. У мене були такі з шапульками новорічними. Вирішила зв'язати звичайних, щоб якщо лишились, то вже були і на наступні маркети, бо новорічні вже якось можуть бути не актуальні. І ось такі гарненькі в мене підв'язалися. Ну що, ось так виглядає мій стенд на двадцяте січня. Трішечки я вам з запізненням це все монтую, але ну, через новорічні всі а, свята і велику завантаженість я не встигала вам це все змонтувати. Ну, але що є, то є. Трішечки попродавалося в мене тут різних іграшок, брелочків, трішечки всього поменшало. Чому я, звичайно, рада. Лисичка вже одна лишилася знову. Я їх підв'язую, але все одно їх так доволі активно купують. Коалок також брали, видручку, жабеняток трішки теж порозбирали, вже майже не лишилось, а посума забрали ось такого, ще один лишився. У мене є також середній такий апосум, але він поки що на місці. Ну що, потрішечки-потрішечки, звичайно, я трішки здивована тим, що не беруть фаворитів. Одну таку капібарку вже також забрали, одна лишилася. Можливо, треба було і в новорічних капелюшках зробити, не знаю. Але вже, ну, як є, що зв'язала, те зв'язала. Так, показую своїх малечу. Лінивчиків не так активно беруть, трішечки порозбирали зайченяток, китяток, звісно, доволі активно беруть, змійок доволі активно беруть також. Я не очікувала, що їх будуть так швидко розбирати, тому потрішечки підв'язую, потім розповім у детальному звіті, що попродавалося, бо я, чесно скажу, я так не сильно все запам'ятовую, іноді потім, <laughs> коли перечитую записи, думаю, о боже, і це продалось, і це продалось, а коли я не помітила. Тому можу щось не згадати і не розповісти вам тут, вже буде у детальному описі. Ось така в мене тут поличка потрошечку. Трішечки заїхали з цієї сторони з милом і шкарпеточками стоїть.
Жіночка, я так розумію, це продавчиня, а, так би мовити, начальник <laughs> ще стоїть там далі. Ось трішечки позаїжджали. До речі, заїхала дівчинка також з іграшками. Вона з іншого міста, але я не пам'ятаю з якого. Тому я тут не одна з іграшками, ще є стенд з іграшками. Також вам підзніму потрішечки стенди інших, щоб вам показати, що тут приїжджають, які роботи виставляють. Зв'язала нарешті ось цю змійку, я вам розповідала за ці оченята, вони мені нарешті приїхали з таким зрачком трішечки вертикальною зіницею, щоб було більш схоже на тваринний, тваринне таке око, на око змійки. Вони мені трішечки з запізненням приїхали, але все ж таки я встигаю їх ще зв'язати, показати. І хто захоче, може обрати, наприклад, зіничку круглу або ось таку вертикальну. Ну, принаймні, поки їх буде дві штуки в наявності, потім вже, ну, як буде. Тому <clears throat> показую вам, у темно-зеленому кольорі зробила, мені так здається, гарніше виглядає, коли вони є і світліша, і темніша, щоб був вибір. Ну і питають, звісно, більше зелені, тому е, закупилась трішечки зеленою пряжею, буду підв'язувати, поки є в наявності. Вив'язую це в мене зв'язане з Воланс змійка, я вам на неї огляд знімала. Цілком задоволена цією пряжею. Дякую за ваші підказки, за поради на цю пряжу. Доволі непоганий варіант. Потрошку нас тут стає все більше. Давайте ще вам покажу потрошечки стенд і що я підв'язала. Це я вам підзнімаю вже на двадцять перше число. Лисичку, до речі, також купили знову ось таку маленьку брелочок. То підв'язую їх потрошечку, знову принесла, ввечері підв'язала і ось вже повісила. Також вчора забрали коалку таку сіреньку, у мене вона тут стояла у корзинці, каченятко ось таке також купили. Що тут в мене ще? Авокадика, здається, купили, корівку, пацючка. У мене така брелок корівка стояла, я замінила, ось, і покажу вам ще одне видренятко. Я також її зв'язала з Воланс, трішечки така більш руденька версія. Мені він здається дуже схожий на хом'ячка, ця видра. Деякі мене тут питали, чи це бобер. Ну, я не знаю, можна, в принципі, і бобра зробити, можна і хом'ячка. Ось такий варіант, бо минулу видручку вже також купили.
Такі гарнюнькі. Також їй зробила рибку, вона трішечки іншого формату, ніж була, бо, як я вам і писала, я їх робила на око. <laughs> І пандочку також забрали, тому підв'язала і вставила тут ось такі великі оченята. Думаю, що це ніяк не зашкодить цій пандочці. Мені здається, із великими оченятами вона також дуже мила. Це, в мене, здається, шістнадцять, були в мене дванадцять, чотирнадцять, і це поставила шістнадцять. Ось таку черепашку також велику купили. В мене була така рожевенька, їх в мене вже декілька штук купили. Змійка в мене поки що в наявності, поки що на неї придивляються, але вона ще в мене в наявності. Пінгвінчик також в наявності. Милко потрошку також беруть, але не так прям активно. Ну і я на це і не розраховувала, це в мене як додатковий такий асортимент. Тому, якщо продається, окей, якщо ні, то, ну що ж. Капібарок також зробила таких руденьких, бо в мене закінчився ось цей капібарний, <laughs> як я його називаю, колір, тому зробила з таких руденьких. Ну, мені здається, цілком непоганий варіант. І поки що є вибір або такий, або такий. Жирафіка такого купили, у мене був жовтенький, а такий пісочний лишився. Ведмедика купили. А, так, хто ще в мене тут був, був, був. Ой, вже я не, не можу згадати навіть, хто в мене тут був. Ну, і ці красені зараз я їх також поставлю на вітринку. Сподіваюся, що вони ще вспіють знайти свого нового власника. До речі, доволі класно їх купують. Мені здається, такий формат іграшок прикольний, тому якщо шукали якусь невелику формату іграшку, мені здається, такі дуже класні. І не знаю, показувала я вам чи ні, ось в мене ще лисичка є з цієї серії. Якось я не пам'ятаю, я її засняла, коли куп-, ну, принесла чи ні. А, тому, якщо ні, то ось подивіться, яка лисичка також прикольно виходить. А, тут а, така а, ідеальна форма, як мені здається, і по розміру, і по швидкості в'язання, і доволі багато різних можна звіряток зв'язати. Мені здається, круто виглядає. Потрошку взагалі беруть, але, як і завжди, мені здається, фаворити більше такі або маленькі іграшки, або а, міні-брелочки. А, ну і великі іграшки також беруть. Ось таке милко мишенятко в сирі забрали в мене вчора. Ведмедиків ось таких в халатиках порозбирали, тому підв'я-, підробила трішки мандаринки, доволі класно беруть, і вони, ну, мені прям дуже подобається, як виглядають ці мандаринки. І доволі популярне милко в мене виходить ось така мандаринка. Просте, але дуже таке новорічне, в мене ще ароматом такий цитрусовий.
А ось бичочка такого забрали також, мишенятко таке, що в мене було, їх дві штучки, вже одна лишилася. Ось такий набір мандаринка і ведмедик також забрали вчора, то вже зробила новенький, зібрала. Ще в мене був оленятко таке рожеве, його також купили. А, така дівчинка з віями принесла ось таку черепашку знову. Мені дуже подобається ця комбінація кольорів, прям неймовірно класна. І в мене таку черепашку купили, я вам її показувала, і ось принесла ще одну, підв'язала. Вона дуже просто в'яжеться, тому думаю, що може ще вспію її продати, бо ну, дуже класне поєднання кольорів. Ще зробила ось таких папужок, але вони в мене чомусь вийшли більше, ніж мої стандартні брелочки. Я не знаю, чи, можливо, якось я ну, вільно в'язала, чи що. Ось подивіться, в порівнянні з пінгвінчиком моїм стандартним, вони вийшли набагато більше. Не знаю, чи то через пряжу, чи це якось я додала якийсь ряд, чи, чи може, не знаю, як воно так в мене вийшло, але як вийшло, тому я їх, до речі, пінгвіняток також показую, бо я, мені здається, забула їх підзняти, коли принесла, а їх доволі активно порозбирали, тому я підв'язала дві штучки такі. Тому поставлю таких папужок, як просто іграшки, жабеняток таких підв'язала, бо також порозбирали. А, взагалі, ой, взагалі, якось то жабеняток взагалі не брали, то порозбирали, що в мене майже ніяких не лишилось варіантів. Тому підв'язала ось таких середненьких, капібарки поки що в наявності, і, до речі, таких а, темненьких, світленьких також беруть непогано. Підв'язала ось таких песиків. Також мені дуже подобається ця схема з такими вушками класними. Так, змійок також трішечки підв'язала. А, так, мені здається, більше нікого, всі ці були. Взагалі, вчора доволі непогано порозбирали ось таку малечу, багато різних звіряток позабирали, тому буду, напевно, ще підв'язувати їх, бо якось їх в мене вже мало лишилося. Два таких папужки підв'язала, бо також як брелочки їх позабирали, я думала зробити як брелочки, але вони вийшли доволі великими. Пончики також дві штучки лишилося. Сподіваюсь, до Нового року їх все ж таки продадуть. Продадуть, продадуться. <laughs> Хто ж, як не я. Анімешок також порозбирали. Забрали Ван Піса, гусіка такого також купили. У мене їх було декілька штук. Е, так, і а, одного забрали. Ну, хай буде. Е, шукали гусіка, в мене ще є такий у капелюшці жабці. Також єнотиків підв'язала. Дивіться, тут поставила такі оченятка дванадцять міліметрів.
Але вони мені якось наче менше, ніж чорні, але також виглядає непогано. Лисичка, от бачите, тут чорненькі оченята. А тут поставила знову такі а, блакитні, але а, вони такі випуклі, що наче здаються трішечки менші, ніж дванадцять чорненькі. Мені взагалі подобається маркет, починає подобатись більше, коли побільше стендів, вже так активніше ходять люди і багато можна поспілкуватися з різними майстрами. Так, що я ще підв'язала, у нас сьогодні вже двадцять третє. Так, підв'язала ось таких таксьонишів одну і коржика. Такс вже давненько купили, дві штуки прямо в одні руки, і коржики також порозбирали, тому ось підв'язала такого, але мені здається, трішки вийшов більшим, ніж минулий. Ну, на те воно і ручна робота, що вони не можуть прям бути повністю однакові. Ось такі малючки, бо якось песиків порозбирали, тому ось ще хочу вспіти зв'язати маленьких таксьонишей. Забрали в мене ось таку змійку і змійку велику, темно-зелену також купили, тому підв'язала ще ось таку салатову. Також брала я пряжу Воланс і комбінувала з залишками, які в мене лишилися з інших марок. Не пам'ятаю, які марки. Також поставила тут такі вертикальні зінички, бо мені їх багато прийшло. Думаю, як не на змійку, то набагато ті, що в мене стоять. Так, наче з великих, не пам'ятаю, кого ще купувала. А, їжачка забрала, їжачка. Не сказала вам за їжачка, напевно. Їжачка забрала, і я ще хочу зробити такого рожевого їжачка, бо в мене лишилась після пледа така пряжа а, пуфі. Думаю, рожевого їжачка також зробити. Так, тут також перестановки, я вже цього ельфа з всіх сторін ставила, щоб його було видніше, щоб було помітно його. Хвостиків стає менше. Вчора купили вісім маленьких восьминіжок прямо в одні руки. Так, ну на сьогодні, що я ще підв'язала, так, по продажам, ну я чесно скажу, не запам'ятовую прям все-все, що попродавала. Ну, ось, показую вам, а, <laughs> так би мовити, не розходжусь слово з ділом, зв'язала ось такого рожевого їжачка. Подивіться, який він гарненько получився. Мені він подобався у бірюзових блакитних відтінках, а рожевий прям ну дуже такий Зефірний, ніжний, такий класний їжачок вийшов. Він в мене навіть на вітрині не вспів постояти. <laughs> Його забрала дівчинка, яка поряд зі мною стоїть. Вона продає зефір ручної роботи і пастілу. Сказала, буде донечці на Новий рік подарунок, бо вона обожнює рожевий колір. Тому ця, ця дівчинка їде одразу до нової домівки, навіть не постоявши на вітрині. Я дуже ем, щаслива за те, що вона так швидко знайшла нову домівку, але подивіться на цю комбінацію. Я думала, що, можливо, буде не так прям класно виглядати через те, що не однотонний пуфі, але мені здається, це додає якогось вау-ефекту, і така ніжна-ніжна дівчинка вийшла у рожевих відтіночках. Прям я дуже задоволена цією роботою. Дивіться, яка милота. сто відсотків ще зроблю таку, у мене там трішечки лишилося цієї пряжі, не повний моток йде на оформлення, тому точно зроблю ще повтор цієї краси. Так, покажу вам декілька замовлень. Ось таку таксочку сіреньку мене замовили через Інстаграм і забрали на маркеті. Та ось, ось такий восьминіжка патріотичний. Також було замовлення на маркеті. Підняла вам трішечки стендів, не всіх встигла засняти, але ось а, свічечки з бджолиного воску, прям натуральний бджолиний віск. Трішечки тут є прикраси, прикольні різні чашечки, а, іграшки, також ручна робота, гіпс, розпис. Ляльки-мотанки були класні, дуже класні, ручна робота, ручна вишивка. Прям дуже естетично виглядали. Цілий стенд таких ось ляльок, дуже класний. Прям ось вам трішечки підзняла прям дуже близько. Намагалась зловити цей момент, але прям вручну розписані, зшиті. Дуже класний асортимент, різні варіанти були і в віночках, і з прикрасами різними дерев'яними, з корзиночками, з відерцями, в різних кольорових палітрах. Прям мені дуже сподобались ці красунечки. Прям все вишито вручну. Я вам тут зазніму номер, ось, якщо буде потрібно Ірині, можна телефонувати, бо інстаграм-сторінку я, на жаль, не взяла, але якщо що, якщо зацікавитесь, можете подзвонити. Взагалі було багато стендів із прикрасами, із якимись шкіряними виробами, з різними, з епоксидної смоли, з декупажем, зефір, пастила, різні смаколики, набори. Ось таких змійок, до речі, підв'язала, бо їх потрішки порозбирали змійок, і треба було щось підновити. Тому взагалі маркет мені по, насиченості, господи Боже, вже заговорюсь, насиченості різних варіантів сподобався. Коли багато заїхало різних стендів, прям було дуже живо, весело. Ну, про атмосферу і все інше я вам розповім вже у готовому. Так, ще підв'язала нову видручку <laughs> та вже знайшла добівку, тому підв'язала ще одну ось таку видручку, новеньку. Також їй поставила такі великі оченятка. Прям видручка одна з топових <laughs> таких іграшок. <laughs> Їх продалось дуже багатенько, різних варіантів і різних кольорів. Милко також попродавалося, і мишенятка, і різні мандаринки, потрошку продається і те, і інше. Ельфік в мене тут поки що на місці. Ще ось хотіла вам засняти декупаж. Це стенд, який в мене поруч зі мною. І різні шкатулки є класні, і також тут є прикраси з епоксидної смоли. Жіночка робить дуже прикольне, прям взагалі дуже класно, і дощечки різні, на різні тематики, і змійками, і не змійками. Прям дуже всього багато. Ось з епоксидної смоли прикраси. Навіть я купила собі такий брелочок з епоксидної смоли. Доволі давненько хотіла спробувати працювати з нею, але в мене якось не дійшли руки. От такі справи на маркеті. Думаю, що це буде мій такий останній влог з маркету, бо коли будуть дуже новорічні там продажі, підзнімати, напевно, не буде часу, тому вже ті продажі розповім у загальному відео. Дякую, що подивились це відео, за вашу підтримку і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!